І так, привіт, друзі! Ви на каналі AutoEuroChoice. Сьогодні не про машинку, яку я привіз з Європи. Машинка, яка куплена офіційно, офіційно в Україні. Шкода Scala один і шість MPI. В кінці ролика подивитись її тест-драйв. Будь ласка, додивіться до кінця. Чесно, я не здивований, але, але і, і розстроєний. Дивіться, в нас, мабуть, сама проста в Україні комплектація. В нас а, Scala один і шість MPI, коробка автомат. А, може бути і на механіці, мабуть, ще дешевша. А, вже лед світло. У нас рефлекторний лед, зверху а, лед діоди. Але я скажу так, на дальнє світло є лампочка, звичайна лампочка галогенна на дальнє світло. Дальнього світла взагалі, можна сказати, немає. І противотуманочки теж звичайні. Або міняйте лампочки, або в порівнянні, коли ближнє світло біле і ви включаєте щось там незрозуміло на дальнє світло, можна сказати, що його немає в порівнянні з ближнім світлом. Ближнє світло дуже класне світло. Широко світить, широко, рівною полосою, гарно все промальовує. Мені воно подобається. А лед денні ходові вогники, звичайна лампочка на, пов-, на пок-, на показник повороту. Більше такого нічого немає, передніх парктроніків немає. Є місце під радар, якого теж немає. Підігріву лобового скла немає. Є місце для асистентів, яких теж немає. А, є датчик дощу, є автозатемнення дзеркала. Самий простий колір, її безкоштовний колір. Не тонована. Scala пізнається позаду. Щось таке середнє між Шкодою Фабією і, і Шкодою Октавією. Мабуть, це, я скажу так, Рапід в новому кузові. Але цікава машинка. Що мені не вистачає тут, щоб оцей малюнок продовжувався тут. Тут його немає. Ми включаємо світло.
Ага, бачите, частота кадрів не дозволяє зняти, але все одно в нас видно, що не до кінця. Вже ці почали мерехтіти, тому що їх яркость зменшилась, і ми бачимо класне світло. Це, друзі, дивіться, ранок, сонце ще не піднялося. Тому, що у нас тут написано? Шкода, кристал, кристалічне світло. Цікаво. Можна виключити світло. У нас є авторежим. Авторежим тільки для перемикання денних ходових вогнів і ближнього світла. Ну, така машинка, нічого особливого. Звичайно, вона без AdBlue. Є шкрибочки. Давайте глянемо до її двигуна. Основна річ, яка мені тут від слова взагалі не подобається, я ці двигуни не любив ні на якій машині. Так, друзі, звичайний M P I двигун, вхід воздуховода до повітряного фільтра. Нічого особливого, турбінки немає, дуже багацько місця залишилось. Двигун, ну, як кажуть, у нас невибагливий, але, але, друзі, він прожорливий і взагалі він від слова зовсім не їде. Отак виглядає підкапотне пространство. Місця ще багато. Я так розумію, що може бути якийсь і дизельний двигун в Європі стояти один і чотири, мабуть. А, і може бути один і п'ять T S I чи один і чотири. Ну, на них вже йде один і п'ять T S I і літровий T S I. один і два я не знаю, чи зараз є він. І дивіться, двигун теж не самий тихий. Я не скажу, що він тихо працює. Я привозив а, от Suzuki, в мене є, от зараз подивіться на посилання. Коли та машина заведена, двигуна від слова не чути взагалі, ні капельки, от нічого не чути, він, він просто легесенько-легесенько шипо-, шипоче. Ну, це, це чути, що старі технології, що, ну, що він, він голосний, він голосно працює. Ти відкрив капот, його чути, ти закриєш капот.
Два замка. Це вже по новим технологіям. Ну, його теж чути. Його теж добре чути. Так, основне, велика перевага скали, те, що вона не маленька. Те, що місця в салоні. Дивіться, я скажу так. Я зараз сідаю попереду. Так, пишіть. А, цікаво зроблено, що машина відмикається, замикається ключом. Це таке дурне рішення було і в Passat, що ви відмикаєте, замикаєте ключом, але ви заводите його кнопкою. Да, що ти пищиш? Це він пищить на цю кнопку. Те, що ви заводите його кнопкою, не знаю, теж таке рішення. Єдине, що класне, це коврики, автосвітло. По-чесному, зручні сидіння, класні сидіння. Дивіться, сів до передньої панелі чотири пальця, тобто місця достатньо. Так, ліхтариків в стелі немає. Хай так буде. Звичайна шкодовська приборна панель. ЖК-екранчик ще старого типу, такий, як ставиться на шкодах, мабуть, з року дві тисячі десятого-дві тисячі одинадцятого. Нічого особливого. Перемикаємо, є перемикачі на кермі. Асистенти в нас немає асистентів. Є класна функція підігріву. Це ми від... Чесно, логіка, що оця сторона відповідає за магнітолу, а ця сторона сюди немає. От мені, як, наприклад, Ford це робить, що ця сторона відповідає за магнітолку, а ця за, за приборну панель, мені більше подобається. Так, ми перемикаємо так, параметри руху, і потім, коли нам треба пролистати саме меню, середня витрата, машинка трішки постояла, і вона вже в неї середня витрата дев'ять і п'ять. А, спочатку був тест-драйв на цій машині за дев'ятнадцять кілометрів, те, що сьогодні у нас стало дев'ять і п'ять, те, що я кажу, що мені не подобається, і за тисячу шістсот кілометрів це її весь пробіг моєї дружини на цій машині сім і шість, це величезна, величезна витрата палива. Ладно, давайте по порядку. Цікаве кермо, отаке воно вже зрізане. Так, вибачайте, трішки ранішнє світло. Ну, не знаю, може комусь зручно, мені непривично. Прикольні клавіші, не сенсорні, всі такі Дуже з таким чітким положенням. Ви коли перекручуєте, у вас воно не крутиться, а ви відчуваєте там щолк, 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 щолк. Дуже круто. Гучний зв'язок. Є CarPlay. CarPlay ще тут е, проводний, не, не безпроводний. Я так розумію, що в, в новіших комплектаціях, ну, в кращих комплектаціях він вже йде проводний. Коли у вас тут є е, навігація, там чуть-чуть іншого типу магнітолка, і там вже безпровідний CarPlay. Ну, тут ще цього немає. Велика витрата палива. Е, круїз. Круїз старого типу з, ну, так як і з того самого року, як і двигун, мабуть. Ну, не в сучасній машині двадцять третього року, можна було б вже на кермо якось його винести, щоб було більш зрозуміло. Прикольний екранчик, класна магнітолка, є клавіші швидкого доступу, можете е, собі переналаштувати медіа, меню, кольорове меню, різні налаштування, е, бортовий комп'ютер, підключення. От якось так. Беремо і вимикаємо звук. Ну, все дуже швиденько працює, дуже класно з нею працює Android Auto, Apple CarPlay, просто причудово. Що по матеріалам? М'якенькі, чуєте, такий глухий, м'якенький. А отут все воно все таке царапається, царапається. А ні, тут навіть такий м'якенький. Тут тканина, отут вже твердий. Ну, я скажу так, по тест-драйву подивитись, шумна машинка, прикольно зроблені воздуховоди. От скрізь, отакі вони як камінчики. Якщо по-чесному, воно дуже по-багатому виглядає. Е, мені, мені воно подобається. Так, подивимося, як в нас, що в нас тут. Гарячих клавіш немає, комплектація не сама багата. Два виходи Type-C для підключення телефону, немає швидкої зарядки, великий бокс. Дуже зручно туди класти телефон, він нікуди звідти не, не вилітає. І місця для любого телефону буде дуже багато. Мили вчора машинку, вже закиданий бокс цукерками, о, і гроші є. Ничка, підлокотничок їздить, але він не має положення, щоб, наприклад, його так зафіксувати. Він тільки в одному положенні, але він міняє свою довжину. О Боже, це краще не показувати.
Нічого більш такого особливого. Є клімат, клімат ще й, до речі, двохзонний. Так, меню, помірний, мінімум налаштувань. Можемо включити, щоб було більш свіжіше повітря. Назад перемикаємо. Що в нас так? В нас є підігрів керма, є підігрів сидінь. Воно, от коли ви вмикаєте, воно дублюється на екрані. Плюс появляється отут позначка, як для водія, так і для пасажира. І ви маєте два положення. Можна окремо, можна разом. Для швидкого розігріву. Скажу, великий плюс один і шість M P I це, мабуть, єдиний, тим, що дуже швидко прогрівається машина. Якихось там зауважень до того, що довго гріється і холодно в машині, немає. Це єдине. В авторежимі ви собі виставляєте там двадцять-дев'ятнадцять градусів, у вас світиться авто. Я не люблю окремо регулювати швидкість вентилятора, все в авторежимі, є клімат, його придумали, хай він працює. А, так, сижу сам за собою, я скажу так, місця, місця вагон, місця дуже багато, зручні сидіння по ширині двом, двом людям. Якщо їхати попереду, давайте можемо її заглушити. А, якщо їхати двом людям, місця просто з головою. І дивіться, я сів сам за собою на тих самих, можна сказати, чотири пальця впритул. У вас місця як і тут хватає. Є високий поріжок, є воздуховоди на задній ряд, але місця хватає, ви можете їхати. А, ще от бачите, це двадцять третій рік. Я думаю, що таке тільки в Європі є. Ну, у нас теж є, чимось дешевили, тому вони і дешевші в нас. Чітко закриваються, але сказати це про багажник не можна. Треба регулювати. Офіціал це зробити не може чогось перед тим, як віддавати машину клієнту, щоб подивитися, щось підкрутити. Дивіться, диван розрахований на двоє людей. Троє тут ніяк не, не будуть їхати. Дивіться, я от сідаю, в мене нога перекриває от цю частинку, так само сяде доросла людина, але тут може сісти, та я не знаю, маленька дитина, і то Я сумніваюся, що тут хтось сяде. Е, позаду місця для двох дорослих. Ну, я скажу, буде їхати вам зручно. Оглядовість класна. Є крючочки. Нічого собі. І тут крючочок, і є мікроліфт. Задні ліхтарики, ніяких там більше ніяких там опцій навіть немає. У нас підлокітника в цій комплектації. Ну так, друзі, ну, я скажу, місця достатньо, класні коврики. По новому дизайну коврики. Їздити для чотирьох, для родини буде зручно. Що попереду багато налаштувань. Можете собі класно відрегулювати сідушечку, немає додаткової подушечки. Для міста, для дівчат машина саме те. Не для здорових хлопців. Багажник. Багажник закиданий, коврики, робочі матеріали. Скажу так, багажник не маленький, не подобається, що ну, отака є полочка. Вона, слава Богу, що ломається. Е, по циферкам багажника він такий майже, як і в Фокуса, чуть-чуть, чуть-чуть менший, але от нова, о, замикнулося. І так, друзі, ну, робимо тест-драйв. Тест-драйв буде складатися декілька етапів. Погана дорога, кусочок поганої дороги, як вона себе веде на поганій дорозі. Е, що я можу сказати? Підвіска начебто і не коротка, ходи підвіски достатні. Але от оці всі нерівності, так як, ну, всі ваги вона передає в салон. Шумки недостатньо, не на рівні, ну, або я даже можу і скажу і на рівні Шкоди Октавії, щось таке середнє. Октавія не сильно така е, зашумлена машина, ну, теж залежить від комплектації, то в порівнянні, наприклад, з ВАГ грубою, в порівнянні е, з е, ВАГ групою, то Golf краще зашумлений. Ну, Фабія, Scala, Октавія, плюс-мінус шумка. Одинакова підвіска. Машина легенька, трясеться, отакі нерівності, вони всі передаються в салон. А в порівняти там, її можна порівняти до Форда Фокусу, ну, по-чесному, по розмірам, вона чуть-чуть вужча, але місця в багажнику майже так само.
Е, місця в багажнику так само, і я скажу, що це е, місця для задніх пасажирів в неї, навіть можна сказати, більше по довжині для ніг, але менше, менше по ширині. Бачите, гарчить один і шість, звичайний M P I без турбіни. Нерівності на дорозі передаються. А, чесно, не сильно комфортна їзда. Може десь, щоб їздити не по, ну, не по ямам, але це ще ямковий ремонт тут не проводили, проводять ямковий ремонт. Але я проти отих новин, які зараз на велике будівництво сімнадцять мільярдів, щоб краще можна купити величезну кількість дронів. Але ж хто ж нас послухає? Так, ладно, давайте їдемо далі. Ямковий ремонт роблять, їздимо, все відчуваємо. Але я скажу, теж чогось критичного немає. От я просто привик їздити на Ford Focus. В мене Ford Focus там вісімнадцятого року, третє покоління. В хорошій комплектації. Чесно, це небо і земля. Ford набагато м'якший, це все воно не відчувається. А так, Scala це все передає. Машина нова, тисяча шістсот кілометрів пробігу. Е, я вже скажу, стала адекватно працювати коробка передач. До цього часу вона працювала неадекватно, бо тримала вищі передачі, затягувала передачі. І, я так розумію, проходила етап адаптації, обкатки, що коробка, що двигун, ну вона ще його до кінця і не пройшла, але все стало в межах норми. А, дивіться, звичай... звичайна їзда, їдете на роботу, ще щось, як, якогось дискомфорту по двигуну, по коробці немає. Їдете в потоку, його достатньо, тільки велика витрата палива. По цій великій витраті палива, ну, ви ж бачите наш тест-драйв, ми в кінці, коли я повернуся, ми побачимо, скільки вона взяла палива. Бере багато. Якщо дуже швидко їхати, бере дуже багато. Це її великий мінус. І так, друзі, так, стартуємо. Житомирська траса. Е, є можливість розігнатися, відчути машинку. Зараз ми побачимо, як вона їде. Тут їздив на один і два T S I, тут е, їхала дуже добре. Затяжний зараз буде горбок. Зараз побачимо, як вона себе покаже на ньому. Чи хватить нам потужності двигуна? Це ж один і шість. Ну, От ми як то перші. Бачите, тяне. От вона потужність від чотирьох тисяч. Ну, а далі провал. Провал. Я їй дав газу. О. Ну, це, звичайно, наприклад, моя їзда. Да, перевищення сто двадцять, це я сам дружині поставив. Я скажу, більше вона не набирає. Під горбок затяжний. один і два T S I краще їхав. Ну, двигуна, по-чесному, взагалі не хватає. Не мій двигун, тому що його крутити отак під горбочок. Шоста передача, три тисячі обертів. Йдемо на розворот. Чуда не трапилось. один і шість M P I не їде. Друзі, не машина для швидкості, машина для міста, але краще беріть T S I-ку. Чесно, я здивований. Вона взагалі не розганяється. І це дуже прикро, тому що коштує вона немало. Хм. Так, друзі, я приїхав, повернувся назад. А, дивіться, ми проїхали від пуску двигуна, ми проїхали дев'ятнадцять кілометрів, середня швидкість двадцять дев'ять, витрата стала вісім і три. Renault Master, е, з вагою загальною з причіпом з двома машинами споживає влітку на літній гумі, споживає дев'ять з половиною. Коли він їде пустий або там як бус, то він споживає от так само. Та комерційна машина. Якщо ми будемо порівнювати з легковою, да, якщо у вас там якась там потужна машина, потужний двигун, і ви їздите з такою витратою, да, я розумію, от тоді я розумію, за що ви у вас отут там вісім, дев'ять, десять, одинадцять літрів. Ну, а коли машина взагалі від слова не їде, ну, вона, ну, вона їде в режимі місто.
Мабуть, це хорошо для моєї дружини, то вона на один на літровому <laughs> T S I літала, перша світофора, а зараз ні. Дивіться, за тривалий період її пробіг тисяча шістсот сімдесят три, тисяча шістсот шістдесят сім – це весь пробіг, коли ми збили, коли маш-, е, на цій машинці почала їздити моя дружина. А, от оцей пробіг появився. От за цей весь пробіг в неї середня витрата склала сім і шість. Що тут говорити? Ну, прожора, прожора, яка не їде. Чесно, немає слів. Отака, друзі, Шкода Скала. Якщо не хочете прожорливу таку машину купити на офіціалі в Україні а, старим двигуном <laughs> і в такій незрозумілій комплектації, звертайтеся, а, привезу з Європи за такі кошти, за двадцять дві тисячі можна взяти хорошого Пассата, можна взяти Суперба, дизеля на автоматі і кататися, і без такого величезного споживання палива.